Слава Богу, все було добре, так як має бути. Завершується день, сімнадцять п'ятдесят п'ять. Я вже потім побачив по, по відео, бо мене дуже цікавило, як я кричав. Подивитися, що то <laughs> зі мною відбувалося. І нікого вже нема, значить, живу я в такому місці, де сто метрів, а може більше в одну сторону ніхто не живе, пусті хати. А по одну сторону так двадцять п'ять метрів хата є, і там живе одна жінка. Ну, і я закриваю двері в машині, якщо хтось знає, що таке бус, там є такі бокові двері широкі, півтораметрові. Я їх закриваю. Треба вже йти, ну, читати Слово Боже і так далі. Ну, я про той момент не чув, не думав про Слово Боже. Я думав, як закрити машину скоро. Я правою рукою стою біля заднього колеса. А машина вже, знаєте, трохи поношена, і вона треба добре там двері з розмаху так потягнути, щоб вони закрилися. Щоб всі замки взяли, бо якщо легко, то тоді один замок бере, а другий не бере. І я так правою рукою зі всієї сили пхаю двері вперед, і вони доходять до свого місця, і потім вони заїжджають всередину. Але цей палець забираю, не забуваю забирати. І зі всього розмаху я попадаю в капкан. Коротше, до кістки зжимає мені тут, во, і я стою, кричу, бо я потім хотів подивитися, що я там кричав. Кричу: Галя! Кричу, і чудом дивлюся, Галя вилітає з хати. Бо вона як впала в льох, то вона півгодини кричала, а я не чув. От. А вона тут вже, думаю, ну, звільнитися я не можу, бо тою рукою туди не дотягнешся, а та рука припнята, пальці запхати тепер вже не можу. І нічого зробити. Вона приходить, сказав, що зробити, вона відкрила двері, я витягаю палець, дивлюся так. Тут розтята, кров тече, тут все синє, а тут біла, отака біла частина тіла. Тут зжало до кістки. Беру я той палець в рот, <laughs> ну не в рот, а тако. І хочу. І, і знаєте, скільки я говорив ім'я Ісуса Христа, будь зцілений, будь здоровий, знаєте, в той час я так казав, щиро, не знаю, як я так сказав, ну само з мене вийшло ім'я Ісуса Христа, палець будь зцілений. І я так ходив туди, вперед, назад, вперед, назад. Галя каже, там є, каже, йди в воду запхай руку, холодну. І там була вода така холодна, я запхав на вулиці в руку.
І все, зжав, кажу, давай мені скоро перекись водню пролити, щоб та кров, то все, не знаю, ну там же ж всяке може бути. Промити треба. Промив я то і думаю, значить, я йду читати Біблію. Певне, мені хтось хотів помішати, щоб я того не зробив. І я беру так з тим перекисом, отак взяв, щоб кров не текла, той ж прижав і відкриваю Біблію. Відкрилася мені Біблія е, в такому моменті діяння апостолів, там, де Якова вбили, а Петра взяли е, цим, в тюрму, і він прикутий до двох солдатів лежить, ніч спить, і тут його ангел пробуджує і каже: вставай, кайдани спали, взувайся, вдягайся і ходи за мною. І він встав і пішов. Пройшов всі брами, в остатню браму, побачив, що ангела нема. І до нього дійшло, що він на свободі. Я поки то прочитав, то, то багато скільки я там читав. Ну, може, з того часу пройшло хвилин сорок. І каже: Галя, вийди, візьми собі, замотай руку, щоб там кров часом на ліжко чи що-небудь не пішла з руки. Я відкриваю на руку, дивлюся, Господи, воно все, шкірка до шкірки зійшлася до купки. Палець тут був синій, тут був білий в тім місці, має одинаковий вигляд. І до мене, знаєте, так як до того Петра дійшло, що слово спрацювало. І я дякую Богу, розумієте, ну, нам не треба, напевне, кожен раз доходити до таких крайнощів, щоб ми так е, щиро сказали те слово. Тобто якось треба пробуджувати в собі е, ті слова кожен день, і, і щоб бути завжди готовим.
Називається, коли ти тим живеш.
Так, жити тим, як написано, коли, щоб дати гідну відсіч в день злий. Дякую Богу. Амінь.
Алілуя.
Алілуя.
Алілуя.